Бюджет на дві тисячі одинадцятий рік для Івано-Франківської області складний, і видаткова частина не дозволяє назвати його бюджетом розвитку. Скоріше, це кошторис видатків на захищені статті, стверджує голова постійної депутатської комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій Володимир Шкварилюк. Тепер бюджетна комісія працює в районах та містах Прикарпаття, детально вивчаючи соціально-економічні потреби територіальних громад.
Прийнятий Івано-Франківською обласною радою бюджет на дві тисячі одинадцятий рік передбачає доходи в сумі два мільярди чотири мільйони триста сімдесят шість тисяч гривень, видатки два мільярди три мільйони двісті сорок сім тисяч гривень. Потреби районів, міст та галузевих управлінь набагато більші, каже голова постійної депутатської комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій Володимир Шкварилюк. Наразі бюджетна комісія працює в районах, вивчаючи потреби територіальних громад, а складена на сьогодні порівняльна характеристика показує, що на охорону здоров'я, освіту та інші соціальні галузі видатки доведені набагато менші, ніж були в дві тисячі десятому.
Якщо порівняти і десятий рік, і взагалі той бюджет, який прийнятий на одинадцятий рік, обласна рада змушена була його проголосувати, тому що область без бюджету не може існувати. Але цей бюджет, він не відображає потребу нашої області. Я би його назвав кошторис видатків, і то видатків захищених статей. Це ті статті, які йдуть на зарплату, на енергоносії, на медикаменти і на харчування. І то, якщо проаналізувати галузі або проаналізувати місцеві бюджети, а ми їздимо обов'язково по районних радах, де приймаються місцеві бюджети, депутати від різних фракцій, зокрема від фронту змін, от, то скажу вам відверто, що результати тих бюджетів і ті бюджети, які приймаються, вони просто плачевні. В деяких районах навіть не вистачає на повний рік захищених статей. От. І тут вже якби мова не йде взагалі про бюджет, а йде питання про те, як тому району виживати.